Всім привіт! До вашої уваги огляд автомобілю Ford Kuga дві тисячі одинадцятого року випуску, два нуль турбодизель, механіка, передній привід, комплектація Тренд. Круговий. Є відразу диски. Дивимося. Колодки, кому видно. Є стан дисків, резина. Так. Ось, якщо видно, сорок чотири двадцять три, Kleber. Залишок. Це на передніх. Стан заднього лівого диску. Алюміній колодки. Стан дисків, така сама резина. Стан задніх покришок. По задній частині дивіться під низ. Так краще. Праве заднє колесо. Колодочки. Є. Резинка. Праве переднє колесо, стан диску. Алюміній диск. Колодочки. Так виглядає. Стан лобового. Рідне, оригінальне. Салон. Дивіться. Пішли сюди. Дивимося. Так, арочка. Стан арочки, стан сидіння. Піпка на місці. Ціле. Задній відсік. Арочка. Стан задніх крісел. Є. Тут. Будь ласка, дивимося. Так, кришечка. Оп. Є така. Дивимося. Дуже зручно. Дивимося. Ліфтики, все працює. Стан багажничку.
Запаска. Все на місці. Стан запаски. Розеточка. Не зламана, все чітко. Давайте подивимося стан кришечки. Задній. Ось так. Замочок, кромка. Задня ліва дверка. Будь ласка. Арочки пішли. Стан порожків. Петлі. Будь ласка. Стан заднього дивану з цього боку. З цього. Кришечка на місці, не відламана, все працює. Водійська сторона. Так виглядає. Блок керування склопідйомниками. Дивимося арку. Стан порожка. Петлі. Задні, арочка. Стан сидіння водійського. Пробіг прокоментую в кінці відео. Так. Кнопочний блок. Переключалка. Стан керма, будь ласка. Так виглядає. Приборчики. Панель. Магнітофон. Це клімат-контроль двохзонний. Так. Стан шкіри. Так, відкрила капотик. Такий стан підкапотного. Я прибрався тут, щоб було приємніше новому власнику. Так виглядає, все роздивляйтесь. Кому цікаво, гвинтики, болтики, будь ласка. Капотик. Дивіться все. Все чітко показує. Знову ж таки, ці місця, будь ласка. Так. Знімаємо кришечку.
Дивимося. Це стан двигуна. Сам двигун тут ніколи не милось. Я тільки тут прибрав пиль. Оцю грязюку. Все видно, бачимо. Дивіться. Давайте туди до коробки. Бачите, що є бруд від експлуатації, бруд від дороги. Тут, дивіться, там, давайте. Давайте там заліземо. Тут бачочок. Все в такому стані. Буду заводити. Слухаємо, як заводиться. Перше. Лампочки тест. Лампочки всі є, всі горять. Заводимо. Ось дивіться, я завожу от пальчик. От. Раз, дивимося лампочки. Все є. Так, нейтралочка. Йдемо слухати двигун. Так, пробіг автомобіля шістдесят дев'ять тисяч двісті тридцять два кілометри. Ручничок. Газуємо. Двигун. Кондиціонер. Так, зараз буду трогатись. Тут трошки під горку, щоб показати вам щеплення, як працює коробка. Перша. Не газую. Ручник. Все, машинка поїхала. Щеплення, як і треба, на шістдесят дев'ять тисяч. Воно знову давай. Ось так. Все добре, бачите, я не газую. Машина їде. Друга. Дизель тягне. Я з другої просто в горку трогаюсь. Задня передача. Все. Їде. На трасу. Все, погнали.
Дуже динамічно. Скільки там вже? сто сорок. Це забагато. Все. Гальмуємо, слухаємо колодочки, диски, все рівне, нічого не барабанить. Четверта передача зараз. Всього шість. І тепер прийом на четвертій. Просто даю газ. Оп. Просто газ даю на четвертій. Все, пішла, пішла, пішла. Ну я все, я вже до... доганяю тут людей. Всі бахнум. Жух. Гальмам. Так, тут погана дорога. В'їжджаю в ямки лівим колесом. Ще трошки ямок. Ще. Тут же нормально. Знову. Друга передача. О! Гальма. Знову ямки. Зараз третя. Газ. Машина чудово розганяється. Лівим колесом ямку хлоп. Ще. Ще ямки. Ще. Ще лівим колесом. Оп, чули? Йду на третій передачі. Поворот. І газ. Четвертий. Динаміка скажена. Турбодизель рулить реально.